Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. По всіх лозівських школах дзвоники сповістили про кінець навчального року. У дитячо-юнацьких спортивних школах попрощалися із випускниками. Міський відділ міліції знову очолює Микола Пономар. Як Лозова святкуватиме День захисту дітей? Ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Сьогодні у випуску підводимо підсумки останнього травневого тижня. На нього, як і щороку, припадає найочікуваніша і найприємніша подія, принаймні для школярів – свято останнього дзвоника. У п'ятницю по всіх лозівських школах дзвоники сповістили про кінець навчального року.
Незважаючи на похмуру, ледь не дощову погоду, свято останнього дзвоника у четвертому ліцеї провели на подвір'ї з гарним настроєм і в національному колориті. У центрі уваги випускники. Цього року в ліцеї їх 55, 10 медалістів, троє золотих, семеро срібних. Одинадцятикласники хвилюються і сумують водночас.
Це ж, зрештою, останній раз, коли ми будемо в школі. Так не хочеться розставатися з рідною домівкою, в якому провчилася майже 11 років.
Хочеться, щоб ліцей продовжував так же працювати, також випускав багато таких же чудових випускників, як зараз, медалістів. У нас їх дуже багато. Ну, хочеться побажати терпіння вчителям нашим. Вони дуже молодці, ну, вони дають гарні знання. Для себе ж хочеться, для своїх однокласників, щоб ми гарно поступили, закінчили університети і знайшли себе в своєму житті, знайшли свою професію.
Назавжди розлучатися з альма-матер випускники не збираються. Вже зовсім скоро вони обіцяють знов сюди повернутися вже дипломованими спеціалістами і разом зі своїми дітьми.
Треба успішно поступити, навчатися і продовжувати йти вгору і вгору. Вчителі взагалі просто золото.
Вони знаходять до кожної дитини свій підхід. Тому більшість з нас дуже добре навчається.
Ми пишаємося нашими дітьми. Вони наполегливі, вони гарні. Вони знайдуть стежину в цьому житті вірну, ми віримо в це.
Вітаючи зі святом школярів та педагогів, лозівський міський голова Сергій Степанов висловив сподівання, що випускники повертатимуться до Лозової й допомагатимуть будувати і розвивати рідне місто.
Я вам искренне желаю поступить туда, куда вы все хотите. Непростое мы время живем, но тем не менее, как мы живем сегодня, будем жить завтра, зависит и уже от каждого из вас. Я хочу всех до единого поздравить с этим знаменательным событием. Мы вместе с вами перелистнем уже прочитанную страницу Учебного года 2014-2015, результатами которого являются прекрасные воспитанные выпускники города Лозовая.
Лозівська міська рада висловила подяку колективу ліцею. Її керівнику закладу вручив міський голова. Навчальний рік, що завершується, для четвертого ліцею був не менш успішним, ніж попередні, на перемоги школярів в різних конкурсах та олімпіадах. Призерів урочисто на лінійці нагородила представниця міського відділу освіти Олена Ткаченко, а директорка закладу Вікторія Шалімова перерахувала прізвища всіх відмінників, їх у ліцеї 91. Навчання позаду, попереду літо. Втім, ліцеїсти не хочуть розставатися зі школою, але це їм не заважає будувати плани на літо.
Я буду займатися літом, буду у лагері, у таборі. У літньому, у шкільному, у піонерському.
Там весело, там можна познайомитися з новими друзями, ще дізнатися нові ігри і можна там танцювати, потім співати там.
Я буду місяць в таборі теж, а потім в село поїду на місяць.
Ну, не хочеться прощатися з школою. Це наше життя.
Ну а для того, щоб здійснилися мрії випускників, вони запустили в небо різнокольорові кульки.
На цьому тижні випускні вечори відбулися по дитячо-юнацьких спортивних школах міста. Цього року закінчують навчання 46 їхніх вихованців. Про випускників, про їхні здобутки дивіться далі.
Цього року дитячо-юнацьку спортивну школу «Олімпія» закінчують 15 випускників з усіх чотирьох відділень – гімнастка, дзюдоїсти, баскетболісти та волейболістки. Останніх найбільше, адже це наймасовіший вид спорту, пояснив директор школи Сергій Нестеренко. Випускниця Юлія – волейболістка, 6 років вона займалася в школі. Спершу, говорить дівчина, це було захоплення, яке згодом переросло в щось більше. Вони стали командою, добре здружились, разом виступали на міських та обласних змаганнях, де посідали призові місця.
Ну, я надеюсь, что в институте, там в дальнейшем университет, институт, я дальше буду заниматься. Буду приходить к ним, смотреть, как они будут дальше играть.
Випускники, як і їхні наставники, сьогодні дуже хвилюються. Їм бракне слів. Один одному вони дякують, бажають вдачі в майбутньому, перераховують, за що цінують своїх тренерів.
Во-первых, держаться, ну, я не знаю, морально очень подтянуло нас.
Тренер з волейболу Анна Коваленко теж випускниця «Олімпії». Сьогодні в неї перший випуск вже своїх вихованців.
Грандиозных, конечно, не заняли ни мест, но все равно чемпионки как бы Харьковской области, участницы, да, Ну, а так по школам занимали они третье место, второе место. Ну, девочки-трудяшки такие. Ну, как бы дружим.
Тренер з дзюдо В'ячеслав Багінський сьогодні випускає в доросле життя двох своїх вихованців, з якими займався змалку. Хлопці стали чемпіонами області.
Спортсменом быть очень тяжело. Представьте, что у них последние 3 года тренировки каждый день. Не каждый может выдержать, не каждый может столько ходить и заниматься по 3 часа каждый день, 6 раз в неделю.
Тренер закликає спортсменів пам'ятати, коли вони захочуть щось добитися в житті, повинні багато працювати. Втім, випускники і так немало зробили для власних перемог.
За 20 лет, поверьте, это не громкие слова. Наша спортивная школа по всем отделениям стала флагманом развития наших видов спорта в Харьковской области, а зачастую даже и на Украине. Поэтому мы выпускаем сейчас два кандидата в мастера спорта, четыре первый разряд по волейболу, чемпионов и призеров, неоднократных чемпионов и призеров Харьковской области по волейболу, по баскетболу, по дзюдо.
1 вересня школі виповниться 20 років. Вона розвивається, намагається зацікавити школярів новими видами спорту, аби вони зростали здоровими і бадьорими.
Дитячо-юнацька спортивна школа «Юність» випускає своїх вихованців у 45-те. Цього року школі виповнюється 50. 17 юних спортсменів з усіх чотирьох відділень – плавання, вільна боротьба, футбол та легка атлетика – у середу отримали документи про закінчення навчання в школі. З цією подією в їхньому житті випускників привітали керівники спортивної школи та побажали їм бути здоровими і займатися спортом надалі.
Все ребята очень достойны, все полюбили спорт. На отделении футбола это ребята, которые были чемпионами Харьковской области, трехразовыми серебряными призерами Харьковской области. На отделении плавания это ребята, которые выступали на чемпионатах Украины, занимали призовые места на чемпионате города, выполнили первый взрослый разряд. На отделении вольной борьбы в этом году Арусия Лука стал чемпионом Харьковской области по вольной борьбе.
Поки всі навчальні заклади прощаються зі своїми випускниками, завершуючи навчальний рік, фахівці роблять прогнози на наступний. Збільшення кількості вихованців очікується по всіх ДЮСШ. У школах естетичного виховання учнів залишиться стільки ж, а ось по лозівських загальноосвітніх навчальних закладах менше.
Різниця із минулим роком буде у 67 учнів. Виникла вона, бо їдуть з Лозової вимушені переселенці, пояснювала на засіданні виконкому виконуюча обов'язки начальника міськво Ксенія Кукузенко. За їхніми підрахунками, за парти 1 вересня мають сісти 5644 школяра. В освітянській мережі у наступному навчальному році вже не буде колегіуму. Заклад ліквідовано шляхом припинення. Всіх його учнів влаштовано по школах. У трьох для колегіантів відкрито додаткові класи.
По ЗОШ номер 1 відкривається другий В, третій В.
ЗОШ номер 3 відкривається 7 В, 8 В, 11 Б. І по ліцею номер 4 відкривається 2 Д, 3 Д та 5 Г клас.
Вчителів колегіум буде працевлаштовано по інших закладах. Таким чином заповнять практично всі вільні вакансії, які були по ЗНЗ, з врахуванням скорочення 50 штатних одиниць. Із молодими спеціалістами, погоджувалася Ксенія Кукузенко, сьогодні дійсно мають проблеми.
Молоді спеціалісти довго не витримують, скажімо так. Приходять на рік і уходять з освіти. Ну, різні причини бувають.
Запрошують на роботу до дитсадків вихователів, їх найбільше бракує. 123 групи нараховуватимуться у наступному навчальному році по лозівських ДНЗ. Щоправда, дітей в них виховуватиметься на 223 менше. Причина демографічна – зменшилась народжуваність. 555 вихованців навчатимуться у школах естетичного виховання у наступному році. Суттєво їхня кількість не зміниться. Без змін залишиться мережа і батьківська плата, доповідала начальниця відділу культури Галина Рукавицина. Чи зможуть набрати і вчити більше вихованців і що для цього потрібно, міський голова доручив відпрацювати це питання. Щодо ремонтів.
Капітальний ремонт в цьому році запланований в художній школі на суму 60 тисяч гривень. На сьогодні вже виготовлена технічна документація і ремонт розпочато. І поточні ремонти проводяться у школі естетичного виховання, вірніше планується, на суму 60 тисяч гривень.
По управлінню у справах молоді та спорту мережа також залишається без змін, проте заплановано збільшення учнівського контингенту.
Навчальних груп планується збільшити на 33, і їх кількість складе 116. Учнів планується збільшити майже на 500 учнів, і кількість складе 1566 учнів.
Серед проблемних питань, відмічала начальниця управління Ірина Сазонова, брак тренерів-викладачів і незавершений ремонт басейну у ДЮСШ «Юність».
Ситуация сложнейшая в стране и в городе. Все, что можно сделать для того, чтобы дети поплыли в бассейне, будем делать.
І ще одне основне питання, яке розглядалося на засіданні виконкому, стосувалося підготовки до осінньо-зимового періоду. Заплановано ремонти об'єктів теплового, водопровідно-каналізаційного, дорожнього господарства, житлового фонду, доповідав начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Він озвучив основні напрями і суми фінансування. До початку опалювального сезону також мають бути підготовлені всі 28 закладів освіти, 8 культури, 4 фізкультури та спорту, 6 охорони здоров'я та соціального захисту. Окрім ремонтів, зазначив доповідач, впроваджуються заходи з енергозбереження. Тепловики провели гідравлічні випробування, виявили слабкі місця в мережах. Тепер прораховують, чи вистачить їм коштів на всі ремонти. Адже тариф з листопада мають одноставочний, влітку нарахування не проводяться. Тому сьогодні розраховують тільки на те, що абоненти повернуть заборговане за опалювальний сезон. Але й тим доведеться ділитись. Кошти проходитимуть через розподільчий рахунок. Третина відщеплюватиметься з оплати населення, 80% з оплати бюджетних установ. Попередні цифри тепловики запросили в житлово-управляючій компанії, фінансовому управлінні. Прогнози мають невтішні.
Мы просто не сможем Ничего сделать, имеется в виду по какие-то серьезные работы по подготовке к зиме. Я уже не говорю по установке счетчиков там и так далее.
Хоча встановлювати на будинки лічильники для тепловиків – урядове завдання. Відповідно до інвестпрограми «Теплоенерго» вузлів обліку має встановити 61, але графіки подали на 40.
61, которые были запланированы в инвестпрограмме, там была определенная стоимость, там 1 560 000. Вот на сегодняшний день, пересчитав стоимость этих счетчиков, они, к сожалению, подорожали. У нас получается, этих денег хватает только на 40 счетчиков. Деньги заложены практически только на приобретение счетчиков, на проектные работы и на вспомогательные по монтажу вот этих всех дел у нас нету.
Їм радили, розповідає директор «Теплоенерго», або сумісно цю роботу проводити з балансоутримувачами будинків, або просити фінансової допомоги з місцевих бюджетів. Водяники завершили санацію ділянки самопливного колектору по вулиці Південній, до якого збираються стоки з усіх мікрорайонів. Нагадаємо, у квітні через газову корозію сталося обрушення верхньої частини залізобетонної труби.
То есть пропадает верх, и грунт начинает просыпаться, верхушка слаживается.
87 метрів труби було замінено на пластикову. Її вклали у лоток від старої. На санацію було виділено кошти з міського бюджету – 200 тисяч гривень. На цьому тижні проводилася засипка. Стан самопливного колектору, який іде до 4-ї КНС, незадовільний. Щоб не сталося нових обрушень, на нараді керівників комунальних підприємств водяникам дали завдання прорахувати, скільки потрібно коштів на те, щоб санувати його повністю. Недовго простояли нові дорожні знаки по вулиці Рози Люксембург. У понеділок шляховики їх встановили, на ранок четверга знайшли скрученими. Люди, які понівечили знаки, завдали і фінансових збитків комунальникам, нові знаки із установкою обійшлися майже у 1000 гривень, і наразили на небезпеку водіїв, адже ця ділянка дороги є аварійно небезпечною. Тому однозначно буде заява до міліції від управління житлово-комунального господарства, поки закуплять нові знаки.
Попробуем, конечно, что-то сделать, их хотя бы выровнять на время. Знаки мы еще планируем, в принципе, по городу ставить, ну, видели, варварство, в общем, как бы, да, надо будет привлекать сюда, я считаю, и милицию.
Сьогодні шляховики «Екосану» проводять капітальний ремонт ділянки по вулиці Кооперативній. Вона і Рози Люксембург були найпроблемнішими, тому їх вирішили зробити першими. По Рози Люксембург роботи повністю завершено, шляховики чекають розрахунку. На Кооперативній завершили фрезування і почали укладати вирівнюючий шар.
Подготовительные работы до конца недели будут, я думаю, уже полностью закончены. После Троицы, я думаю, если все будет хорошо, если нам отдадут деньги за улицу Розы Люксембург, управление ЖКХ вовремя, то сразу же буквально приступим уже к устройству верхнего слоя из асфальтобетонной смеси под асфальтоукладчик.
На захист сусідки стали практично всі мешканці двоповерхівки по вулиці Орджонікідзе. Вони прийшли на засідання адмінкомісії, щоб довести – вона невинна. Інспектор управління житлово-комунального господарства уклала на неї протокол за спалювання сміття. А куди їм його дівати? Контейнеру немає, сміттєвоз не їздить, хоча за вивіз платять справно.
Колись у них був контейнер, але прибирали, виносили сміття до сміттєвозу, але останні кілька років машина не їздить, про них забули, хоча за послугу платять. Вона возить сміття на візку до найближчих баків, але навесні, восени, коли прибирають ділянки, гілля, листя, куди його нести? Тому палять у бочці разом із дрібним сміттям. Кухою користуються всі, але дехто не за призначенням.
Там у нас живет семья, які собирают мусор на свалках и приходят и сжигают по добыче металла, всяких проволок и так далее. Дышать нечем. Я сколько раз делал замечания, во-первых, подавал в милицию заявление и так далее. А девушка бывала раз в год, это было по весне, собрали листья там, и это как раз попало на инспектора. Там штрафовать надо совсем другую семью.
Вони за контейнер у дворі, але територія маленька, навколо гаражів він стане тільки посередині. На колишньому місці сміттєбака тепер гараж. Законно чи незаконно його звели, для початку треба людям з'ясувати. Зі свого боку управління ЖКГ обіцяло звернутися до комунального підприємства «Екосан», щоб вирішити питання зі збором і вивозом сміття. Винуватицю від штрафу звільнили. Гаражний кооператив «Лада» існує 30 років. На території є відгороджений майданчик для сміття.
Значит, мы по мере накопления, тільки собирається мусор в разумных пределах, ми його грузимо, здаємо на полігон, ось талони всі, ми оплачуємо це все. Регулярно ми вивозимо. Сложилось трохи так, що його в цьому году замело снігом, і ну ніяк туди було їхати. У мене нема коштів, щоб вигорнути сніг, там ну, гора була сніга. Сніг я не можу на полігон вивозити, сам розумієте.
Гора сміття, вкрита снігом у березні, була схожа на терикон, розповідала начальниця відділу благоустрою. Голова кооперативу пообіцяв її прибрати, але до травня не квапився. Пояснив, чекав, коли сніг розтане. Варіант, щоб «Екосан» регулярно збирав і вивозив сміття, голова ГБК розглядав, але контейнери для кооперативу дороге задоволення. Дзвонив до екологічної служби, дізнавався, як бути, там порадили причеп поставити. Як вчинять рішення кооперативу, аби тільки сміття вивозилося з більшою періодичністю, щоб не нагромаджувалося. Це перевірятимуть. Як для першого разу від штрафу звільнили.
У міському відділі міліції новий очільник, точніше попередній. На посаду начальника призначено Миколу Пономаря. Представляли його у четвер.
Приказом міністра внутрішніх діл України від 8.05.2015 номер 855 по особовому складу призначений начальником Лозівського міського відділу МВС України в Харківській області полковник міліції Пономар Микола Григорович. Прошу любить внимание.
Знає його як професіонала, який пройшов шлях від міліціонера до начальника відділу, додав заступник начальника головного управління МВС у Харківській області Валерій Пахомов.
Прошел путь от милиционера до начальника райотдела. В принципе, возвращается.
Микола Пономар повертається, щоб працювати на благо вітчизни. Щодо Лозівського відділу, то й має запрацювати на повну. Завдання управління.
В первую очередь, это укомплектовать райотдел, все вакантные посады, назначить личный состав. Тем более, что укомплектоваться вы сможете на 100%. Для комплектования железную дорогу, я так понял, ее сокращают под ноль.
Ее существование решается сейчас в Киеве. Сколько ей остаться, будет она или не будет она. Вот оттуда вы можете взять кадры.
Істотних кадрових змін не буде, запевнив особовий склад міського відділу міліції його начальник.
Якихось великих кадрових перестановок не буде, але будуть. Це чисто робочі. Хочу завірити керівництво міста, району, як і Бронниківського, так і Лозівського, тому що ті задачі, які ви поставите перед нами, ми всі виконаємо.
У нинішній час реформ спільна робота в інтересах громади необхідна, зазначив міський голова. На неї дуже сподіваються.
Я вас искренне поздравляю от себя, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета, и ничуть не сомневаюсь, что мы такую работу с вами проведем. Самые добрые пожелания и поздравления, эти цветы — символ того, что нам предстоит серьезная работа. Спасибо.
Щодо основних змін, які з 1 липня відбудуться по відомству Міністерства внутрішніх справ, створення нової поліції. Сьогодні у Харкові формується патрульна служба, яка замінить ДАІ, розповів Валерій Пахомов. Набрати мають 800 чоловік, бажаючих 4,5 тисячі. Також з липня почне формуватися полк особливого призначення КОРД. Як працюватимуть відділи ДАІ на місцях, деякі підрозділи, стане відомо згодом. Подробиці ще не всі відомі.
У середу у виконкомі на засіданні Координаційної ради, що опікується вимушеними переселенцями та учасниками антитерористичної операції, начальник управління праці Ольга Федченко повідомила про те, що демобілізовані мають можливість відпочити у санаторії «Ялинка», який знаходиться в Харківській області. Там, за словами Ольги Федченко, військовослужбовці зможуть не тільки відпочити, а й пройти медичне обстеження та необхідні процедури. Все це безкоштовно, тим не менше демобілізовані учасники АТО неохоче звертаються за медичною допомогою. Це підтвердили і лозівські медики, які у середу на засіданні Координаційної ради закликали військовослужбовців проходити медогляд у лікарів. Крім того, четверо дітей з родин переселенців та одна дитина загиблого учасника антитерористичної операції влітку зможуть відпочити і оздоровитися в заміських дитячих таборах. Завершився прийом робіт на участь у відкритому конкурсі на кращий проєкт пам'ятного знаку загиблим за незалежність України. Нагадаємо, сам знак планується встановити по вулиці Комінтерну навпроти краєзнавчого музею. Всі ескізи, що упродовж місяця надійшли до відділу містобудування та архітектури, у четвер розглянула конкурсна комісія. Її першим завданням було попередньо обрати декілька проєктів, які згодом можна було б додатково опрацювати. Переглянувши всі ескізи, обрали два кращих. Але під час обговорення запропоновано внести до них деякі корективи. На наступному засіданні комісія, розглянувши перероблені ескізи і отримавши приблизні кошториси по кожному, має остаточно визначитися, яким саме бути пам'ятному знаку. Після того кращий проєкт буде подано на затвердження виконавчого комітету. Лозівська ветеранська організація, з ініціативи якої напередодні Дня перемоги проводився огляд куточків та музеїв бойової слави шкіл міста, на цьому тижні оголосила про його результати. Перше місце посів четвертий ліцей, друге – восьмий навчально-виховний комплекс і третє – сьома школа. Будинок дитячої та юнацької творчості від ветеранів отримав подяку, а навчальні заклади-призери – грамоти. Також колективам цих закладів ветерани вручили книги пам'яті, присвячені загиблим у роки війни лозівчанам.
Ініціативна група лозівчан у п'ятницю подарувала міській лікарні протипролежневий матрац для лежачих хворих. Як повідомила головний лікар Алла Шолом, до цього часу в лікарні такого матрацу не було. Тепер є, і це полегшить страждання тяжкохворих.
У нас достаточно часто поступают тяжелые больные неврологической группы, больные, которые находятся в коме. И, конечно же, эксплуатация такого матраса значительно облегчит уход за этими больными, облегчит само пребывание больных и, конечно же, легче и будет работать нашему медицинскому персоналу.
Ми такий матрас даємо, щоб люди користувалися, щоб розуміли, що це, щоб вони, по-перше, цінили, це безкоштовно передається і дай Бог, щоб людям він не понадобився, але такої ситуації не буде.
Керівник міської лікарні подякувала лозівчанам за допомогу і висловила сподівання на подальшу співпрацю. Ініціативна група пообіцяла допомагати. Міській лікарні також бракує ортопедичних матраців, а тому, хто допоможе, медики будуть тільки вдячні. І далі інформація управління у справах молоді та спорту. 16 вихованців відділення плавання дитячо-юнацької спортивної школи «Юність», тренерів-викладачів Марини Черненко та Олени Стародубцевої взяли участь у відкритому чемпіонаті спортивного клубу «Кондиціонер». Змагання проходили у неділю у Харкові. У своїх вікових групах дівчата та хлопці посіли призові місця. Загальний здобуток лозівської команди – 8 перших, 5 других, 1 третє. Дистанції 50 метрів вільним стилем, на спині та батерфляєм. Всілякі розваги, конкурси, ігри, атракціони і не тільки очікують дітлахів у понеділок 1 червня у Міжнародний день захисту дітей. Звісно, якщо цього дня вони разом з батьками завітають до міського палацу культури. Розширена програма обіцяє бути цікавою і насиченою, розписаною на увесь день. Захід проводитиметься з ініціативи Лозівського міського голови Сергія Степанова за підтримки народного депутата України Анатолія Гіршфельда та Лозівського ковальсько-механічного заводу. «Світ дитячих мрій» – так назвали організатори програму до Дня захисту дітей. Вона розпочнеться о 10-й годині у Палаці культури з музично-розважальної вистави «Пригоди козенят». Після цього салон «Акваріум» запросить дітей на розваги до країни фіксиків. Також з 12-ї години на площі біля палацу у парку «Перемога» для дітей проводитимуться ігри з інвалідами-візочниками, працюватиме містечко майстрів, де діти зможуть спробувати себе в кулінарії, розмалювати тіло, зробити зачіску, намалювати на асфальті свої мрії. Також проводитимуться спортивні розважальні змагання.
В парку Перемоги з 13 до 15 будуть працювати безкоштовні атракціони для всіх діточок міста. Також вперше в нашому місті буде організовано та проведено веселі старти «Папа, мама, я. Українська сім'я». Тобто сім'ї будуть змагатися і переможець отримає приз. Також після цього буде творчий звіт дитячих колективів дошкільних навчальних закладів, а потім все завершиться дружньою зустріччю футбольних команд.
О 15:30 напроти міського палацу культури відбудеться показовий запуск авіамоделей. Під час свята близько 600 дітей-пільговиків отримають солодкі подарунки за рахунок міського бюджету та спонсорів. Втім, без сувеніра цього дня не залишиться жодна дитина, яка візьме участь в конкурсно-розважальних заходах, обіцяють організатори.
Запрошуємо всю малечу міста, а також гостей міста на заходи, які відбудуться з нагоди Міжнародного дня захисту дітей та Дня захисту дітей. На свято просимо прийти з посмішками на обличчі та гарним чудовим настроєм.
На цьому все. Я прощаюся з вами до середи. Вдалих вихідних.